Вітаю вас! Дивимось шосту партію чемпіонату світу серед жінок. Нагадаю, що учора Лей Тінцзє, претендентка, виграла свою гру білими фігурами, і це була перша результативна партія матчу, і тепер Лей Тінцзє лідирує в одне очко. І у цій партії Ю Веньюн, чинна чемпіонка, грає білими фігурами і починає ходом d4. D5, c4, e6. І тут одразу розмінюється на d5. Трохи дивно, зазвичай спочатку білі виводять якогось коня, але, мабуть, ідея була в тому, щоб уникнути варіантів, де чорні можуть забрати на d5 конем. Тобто, все-таки тут частіше всього чорні забирають пішаком у цій позиції, але конем є також така можливість, і, мабуть, щоб цієї можливості уникнути, забирає зразу на d5. Як ми побачимо, тут Ю Веньюн йде на певну конкретну позицію. Вона тут практично не тратить часу в дебюті. Ми побачимо, що її час лише збільшується. Кінь c3, c5, одразу чорні атакують центр. Кінь f3, кінь c6. Білі забирають на c5. Чорні використовують можливість прокинути пішака вперед, грають d4, але кінь відходить на a4 і зараз захищає пішака на c5. Втім, для чорних це не проблема, вони все одно можуть забрати на c5, і після того, як білі заберуть слона, чорні відігрують фігуру назад після ферзя 5. Подвійний удар на короля та на коня. Слон d2 забрали тут, білим потрібно виводити фігури, тому вони грають e3, відкриваючи білопольного слона. Забрали, забрали, ферзь b4 шах, подвійний удар на пішака та на короля, тому білим потрібно грати ферзь d2. Ферзі розмінюються, кінь G на e7, слон c4, білі та чорні виводять фігури, роблять рокіровки, білі рокірують саме в довгу сторону, чорні грають а6 з ідеєю піти b5, десь проганяючи цього слона, а також отримуючи простір на ферзовому фланзі. B3. Точний хід. Ідея в тому, що якщо не грати b3, то тут королю може бути трохи тісно. Після того, як чорні зіграють слон f5, поставлять сюди слона і обріжуть білі поля біля короля, а потім ще десь туру на c8 поставлять, може бути неприємно. Тому одразу b3 для того, щоб короля на b2 сховати. Слон f5, король b2, b5, слон e2, тура f на d8. Ось, власне, на цю позицію, на цей ендшпіль і йшла Ю Веньюн. Те, як вона казала на прес-конференції, тобто я йшла на цю позицію, де в білих може бути краще, може бути рівно, але, в принципі, така без ризику позиція. За рахунок чого у білих може бути перевага, це двох слонів. Я зараз покажу якийсь приблизний варіант. Наприклад, після тура H E1, цей хід був насправді зроблений в партії. Це перший хід, над яким Ю Веньюн думала довго. Тобто тут практично півгодини потратила на цей доволі логічний хід.
І тут тура АЦ8 було зіграно, але я ось покажу приблизний варіант, який міг би бути, якби відбулись деякі розміни фігур, там після слона E3, забрали на D1, тура D8, кінь D4, кінь забирає на D4, тура забирає на D4, тура забирає на D4, слон б'є D4. Це абсолютно приблизний варіант, просто щоб показати ендшпіль, який для білих був би приємнішим. Тобто позиції, на які білі могли розраховувати, на які вони націлювалися, розігруючи цю позицію. Тут у білих краще. По-перше, два слони. Два слони, їх сила в тому, що вони ось прекрасно доповнюють один одного. Це найкраща пара легких фігур, тому що вони діють на сусідніх діагоналях і таким чином доповнюють один одного. І ще який плюс є тут у білих? По-перше, пара слонів. По-друге, це те, що слони, в принципі, хороші при грі на двох флангах за рахунок своєї далекобійності. У них є ця перевага над конем, який доволі такий повільний. І ще тут у білих король значно активніший, тобто король вже по маршруту C3, B4, A5 може бігти, атакувати пішаків. Тоді як чорним для того, щоб вести короля в гру, потрібно більше часу. І тут у білих справді є перевага, ну але цю позицію так просто не отримати. Було зіграно тура H на E1, тура C8, тепер іноді, ну, туру поставили на відкриту лінію, іноді вона на поле C2 зможе випригнути небезпечно, за цим треба слідкувати. Слон G5, білі вирішують розміняти пару тур, тура б'є D8, слон під боєм, слоном треба відійти. Можна було також відходити на E3. Я тут підозрюю, що, можливо, кінь d5 був неприємний прыжок, хоча ось цей варіант насправді також на користь білих, незважаючи на те, що чорні вимінюють слона білих, після тура d1 забрали тура б'є d8, кінь б'є d8, пішак б'є на e3. Незважаючи на те, що у чорних навіть трохи краща структура за рахунок того, що пішак Е ізольований, тут все одно у білих перевага, тому що ось цей слон, він тримає під прицілом цих пішаків, пішаки не можуть нікуди насунутись, і знову ж таки вирішальним фактором є те, що у білих король активніший, тобто ось цей маршрут приносить білим перевагу, тоді як король чорних знову ж таки не такий активний. Але було зіграно замість слона 3 слон d2, що в принципі також нормально і виглядає логічно. Але тепер точним ходом Лей Тінцзє вирівнює по суті гру. Вона грає слон d3 і хоче розміняти білопольних слонів. З розміном білопольних слонів, по суті, перевага білих стане чисто символічною, якщо вона взагалі буде.
Тому білі ухиляються від розміну, але ми бачимо, що слон то ухилився від розміну, але зараз він нічого не робить, дуже пасивний. І не видно, якби білим вдалося б якось активізувати тут фігури, всіх поставити на активні позиції, може було б і краще. А зараз ця перевага зовсім не відчувається. Чорні грають король F7, підводять короля ближче до центру, також на всяк випадок прикривають цього коня. Тепер кінь на c6 вільний може пригати, тому що раніше він цього коня на e7 захищав. Білі грають h4, десь не даючи чорним можливість зіграти g5. G5 могло б бути дуже неприємно. Такий хід, який обмежував би ще більше цього слона, не давав би йому стати на f4, і там при нагоді, можливо, іноді g4 було б сильно, висіло б постійно над білими. Тому самі грають h4 для того, щоб не дати можливість зіграти g5 і хочуть захопити якийсь простір на фланзі. Але чорні грають h5. Далі такі ходи пішаками, по суті, стоять на місці. Слон e3, слон e4. Тут білі зробили таке відкриття атаки, зіграли слон b6, атакують цього слона і атакують туру, але тура просто відходить на d7, і після того, як забирають слона на e4, тура забирає слона на d1. І, по суті, ось цього білопольних слонів вже чорні розміняли, і у них тут тепер повний комфорт. І слон чорний, слон білих чорнопольний, і в нього, по суті, немає об'єктів атаки, тому що всі пішаки, практично, окрім пішака на f6, стоять на білих полях, і тому Ю Веньюн грає слон c5 і цього слона вимінює. Після тура б'є d5, тура d5, слон б'є e7, кінь б'є e7. Ну і вже видно, що позиція така дуже рівна, але ще було зроблено декілька ходів і вже трошки стали переживати за позицію білих, чи в білих не гірше, оскільки у чорних стоять пішаки FG, GH, а у білих FG, і десь у чорних є ідея, чисто гіпотетично, десь утворити прохідного пішака H, але це дуже гіпотетично, до цього дуже далеко. Насправді позиція практично рівна, а особливо після того, як зіграла Лей Тінцзє тура E5 і розміняла тури, то тут зразу стало зрозуміло, що це нічия скоро буде. Ну і, власне, так і трапилось. Захистили пішака, король d2, король спішить на королівський фланг, де є ось ця теоретична небезпека, що чорні утворять собі прохідного пішака. Після кінь c6, король e3, пішак а4, f3, кінь а5. Не стала захищати пішака на b3 Ю Веньюн, замість цього атакує пішака чорних.
Знову атакує пішака чорних, розмінялись пішаками ферзового флангу, ну і по суті вже всі пішаки на одному фланзі, позиція нічийна. Ще було зіграно G4, хід, який одразу фіксує нічию. Після взяття король G5, цей пішак втрачається. Якщо захищати королем, то там просто кінь дасть шах і віджене цього короля. Тобто шах, і король має відходити від захисту пішака, якщо атакує коня, то кінь відійшов. Ну і знову, якщо король підійде захищати пішака, кінь його знову віджене. Тому навіть не стала гратися. Зіграла тут кінь d3, король забрав пішака, кінь e5 шах, король g3, кінь атакує пішака на 4, забрали, забрали. Ну і очевидно, що це нічийна позиція. Дуже спокійна партія, дуже, дуже точно з обох сторін, не те, щоб прям якісь дуже великі проблеми стояли перед кимось з гравчинь, тим не менше дуже солідний захист від Лей Тінцзє і дуже впевнено вирівняла вона тут позицію. Можливо, Ю Веньюн правильно робила, що десь не рвалася, не грала якісь гострі продовження, тобто попереду ще половина матчу, зіграно 6 партій з 12, тобто ще є час для того, щоб відігратися. Будемо слідкувати. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.